Всім привіт! Ми з вами підемо до Аврори, подивимось, які оновлення, бо в Аврорі кожні 2 дні якісь новиночки з'являються. Подивимося, що є цікавого з вами разом. Ходімо, запрошую вас до відеоогляду.
В Аврорі з новиночок ось такі стильні смугасті чашки. Коштують 69 гривень. Скільки тут по мілілітражу? 200, 320 мл. Ось така чашка буде. Гарно виглядає. Ті чашки є ось такі тарілки. Такий набір можна собі придбати. Коштує ось така тарілка менша 77 гривень. Діаметр у неї 19 сантиметрів. Океан колекція називається. Так, є з цієї ж серії ще велика тарілка. Ось така вона. Ось так гарно виглядає, коштує 109 гривень і діаметр у неї 26,5 сантиметрів. Також до тих тарілок мілких є ось такі глибокі. Ось така тарілка коштує 88 гривень. Так, тут у нас 20 мм буде діаметр. І ось така ще є, ось такий варіант доповнення до набору, що був 109 гривень також коштує. І вона в діаметрі, вона без діаметра, це вже буде по мілілітражу 570 мл. Ось такий гарний стильний морський набір може вийти, якщо обрати ті тарілки і чашки. Ось такий чай з'явився на поличках в Аврорі. Це Ахмат, 34 гривні коштує. Тут аромат лаванди і бергамота. Це буде чорний чай. Тут, мабуть, десь зараз скажу вам. З пакетиків тут в упаковці. В Аврорі також новинка. З'явилася ось така кава преміум, розчинна сублімована. Це спеціально для торгової марки Аврора. 300 грамів в такій пачці і коштує вона 189 гривень. З'явилася також новинка в Аврорі. Ось такий батончик від Конті Тімі з маршмеллоу. Ось такий буде бісквітний батончик 30 грамів, коштує 12 гривень. І ще є з шоколадною, банан-шоколад ще ось такий буде. Ось я вам вже показувала ось цю косметичку, вона мені подобається, вона така хорошої якості. Коштує вона 99 гривень і вона така величенька. Ось моя долонь.
Така велика косметичка, дуже зручна для подорожей особливо. Класно. Тому тут і вігвамчики такі намальовані, бо для подорожей, мабуть, більше, щоб покласти багато речей потрібних. Новиночок з'явилися ось такі дитячі візочки. Такий візочок для пересування, щоб дітки перевозили свої інструменти для прогулянки в пісочницю. Бачите, тут і лопатка є, і граблі є, і відеречко є, і ось така лійка є. Коштує такий набір 399 гривень. Класний такий подаруночок для малят. Такий великий візочок, ось моя рука. І ось так він виглядає. Хороший такий подаруночок для малечі буде. Великий вибір ось таких сумочок на пояс, таких бананок. Можна і так, і так використовувати, і на пояс, і як бананку. Для діточок великий асортимент, і для дорослих, хто полюбляє яскраві такі принти. Для чоловіків ось такі варіанти, спортивні трошки. Є під штучну шкіру зроблені. Ось такі варіанти. І є просто на тканині основі. Це, до речі, хорошої такої, в принципі, якості. Ось такий варіант бананки. Це мені сподобався. Приємний на дотик, хороша тканина тут. Мені сподобались ось такі чоловічі косметички. Ну, вони, в принципі, можна і дівчаткам використовувати. Такі стильні. І ціна, в принципі, нормальна. 69 це оця. І ось такий рюкзачок є за 229 гривень. Такий він більш чоловічий буде. Теж непогано виконаний. За таку ціну можна взяти. Ось така сумочка є. Така маленька, невеличка. Ось такі варіанти. Дуже великий вибір. Можна щось обрати. Якщо ось ця хорошої якості, як ото я показала бананку, це тільки це буде вже сумочка. Це хорошої якості, таку можна взяти. Мені ще сподобався ось такий гаманець карт-холдер. Дуже гарно виконаний. Він тут на магнітній застібці. Ось так застібається. Дуже класний такий.
Можна і кошти покласти, і дрібні, і карточки. І якщо у когось якесь посвідчення, теж сюди можна покласти. Бюджетні варіанти ось такого блиску для губ у вигляді морозива, як на паличці дістається і намазується. Я понюхала, відчула аромат такий дуже різкий жувальної гумки. Ну, це хто любить. Різні тут є кольори відтінки. Це буде просто такий блиск з яскравим таким перламутровим відтінком. Це буде багато тут варіантів, можна щось обрати, але ж кажу, що запах дуже різкий. Мені такі, наприклад, не подобаються. Дуже багато вибору резинок для волосся. Вони завжди, знаєте, кудись губляться, особливо у дітей, тому в Аврорі можна обрати ці бюджетні варіанти і, в принципі, щоб дітки користувалися, 24 гривні. Ось такий набір буде тут аж 6 резинок, хороша пропозиція. Ось ще є ось такі яскраві літні. Ось 39 гривень коштує. Так, ось ці 34 гривні коштує. Ось такий набір, бачите, тут різні кольори представлені, 4 штучки в наборі. Можна щось обрати, дітки тут люблять також ходити, щось собі знайти. Таке оновлення серед гребінців з'явилось ось такий гребінець для брашингу. Така ручка, таке ніби прозоре, але дуже короткі ось ці самі ворсиночки. Коштує 169 гривень, але я б не рекомендувала брати, бо тут якось мало цих ворсинок, не знаю, як буде захоплювати саме волосся. Така свічечка є, 59 гривень коштує, в скляній такій колбі з кришкою. Ми колись купували таку, але вона дуже швидко згоріла, але колба залишилась, користуємось її за іншим там призначенням, складаю різні аксесуари. 59 гривень коштує. Ще з'явилась ось така велика свічка, але знаєте, в ній мінус, кришка не закривається. Велика така свічка, але кришка не закривається. Погано трошки якось якості зроблена. Вона на знижках до 12 числа 199 гривень, а так коштує 249 гривень. І запах дуже різкий такий. Для творчості в Аврорі є різні картини по номерам можна малювати. Можна обрати різні варіанти самих картин. Ось ця дуже гарна.
Так. Є тут різні варіанти, є ось такий ще набір. Теж картину малювати. Тут в коробці, коробка, правда, закрита, не можу вам показати, що саме входить до набору. Коштує 299 гривень. І картини по номерах тут різних форматів, є різних розмірів. Є навіть набір ось такий для творчості. Тут три картини входять до набору. Ось так виглядає. Ось такі три різні картинки можна зробити. З'явились ось такі пледики. Це виготовлені вони в Україні, українського виробництва. Склад ось такий: вовна, бавовна і пан 40%. Коштує 300 гривень такий пледик. Розмір такого пледика 130 см на 80 буде. Ще є ось в такому світленькому кольорі.